Доброго дня, мене звати Анастасія Олексієнко і я психолог. В психології я вже більше 5 років. Зараз я активно використовую когнітивно-поведінкову терапію, а починала свій шлях з гіпнотерапії. В своїй роботі з клієнтами я намагаюсь знайти саме ті методи і методики, які будуть 100% дієвими саме для мого клієнта. Адже те, що допомагає всім, не означає, що може допомогти тобі. Я з родини медиків, тому, напевно, особливо вибору у мене й не було. Так, я свідомо поставилась до вибору професії ще з юних літ. Тому в мене базова психологічна освіта, і бакалаврат, і магістратура, потім вже пішли різноманітні напрямки, школи, тренінги, курси підвищення кваліфікації, все в цьому роді. Але основою стало те, що я виросла в оточенні, де завжди допомагали один одному. Я вважаю, що для того, щоб бути гарним спеціалістом, треба мати ґрунтовну теоретичну базу. Я вірю в Гіппократа і гасло «не нашкодь». А також те, що всі ми живемо вперше, і кожен має право робити свій вибір. Ні в кого, на жаль, немає інструкції. Тому в терапії я намагаюсь лагідно проводити людину по всіх її хвилях життя. Клієнт отримує нове бачення ситуації та альтернативні шляхи вирішення питання. Сеанс зі мною проходить у формі бесіди із використанням різноманітних методів і методик. Також я дуже люблю використовувати в роботі гумор, тому зі мною можна і поплакати, а потім від душі посміятись. Наостанок про себе хочу додати, що я вірю, що у кожної проблеми є її рішення, навіть якщо так не здається спочатку. Гарного дня і до зустрічі на консультації!